В наш час продаж та купівля товарів в інтернеті стали звичними, але разом із тим зростає кількість онлайн-шахрайств. Існують декілька типових схем шахрайства в інтернет-торгівлі. Перший – це коли шахрай імітує з себе псевдопродавця товару з оголошенням, яке виглядає а, з доволі привабливою ціною, з доволі вигідною пропозицією. Ви а, відгукуєтесь на таке оголошення, е, і в подальшому шахрай надсилає вам повідомлення з необхідністю оплатити часткову або повну оплату товару. Коли ви переводите свої грошові кошти, шахрай або зникає, або блокує вас повністю. Друга типова схема, коли шахрай видає себе продавця. Він звертається до вас для купівлі певного товару або послуги і в подальшому надсилає вам повідомлення з фішинговим ресурсом, після переходу на який ви вводите свої власні особисті персональні дані, або це може бути логін та пароль, або дані банківської картки. В подальшому, після введення своїх персональних даних за фішинговим посиланням, ви їх втрачаєте і втрачаєте доступ або до свого аккаунту на інтернет-майданчику, або ж до вашого банківського аккаунту взагалі. А разом із цим зникають і ваші грошові кошти. Для того, щоб запобігти таким видам шахрайства, необхідно пам'ятати декілька важливих речей. Обов'язково створювати складні паролі для входу в додатки інтернет-майданчиків або ж у ваші аккаунти для продажу товарів в соцмережах. Друге – це обов'язково встановлювати двофакторну автентифікацію при вході в аккаунт, для того, щоб додаткове підтвердження вашої особи з паролем, який можете знати лише ви. Третє, обов'язково при оплатах в інтернеті використовуйте віртуальну картку, тобто картку, яку ви можете завести в вашому застосунку онлайн-банкінгу, для того, щоб переводити туди кошти, і суму коштів, яка необхідна лише для оплати в онлайні. Таким чином, ви можете зберегти всі ваші грошові кошти, навіть якщо шахраї отримають доступ до вашої банківської карти, ви втратите лише суму, яка була на віртуальній карті. Також варто звертати увагу на певні ознаки, які можуть говорити про те, що продавець або покупець є шахраями. Часто є ознака терміновості, тобто вас підганяють для того, щоб ви або внесли часткову або повну передоплату товару, або а, перейшли по посиланню, яке вам відправив шахрай. Другою ознакою є необхідність перейти в інший месенджер, нібито для зручнішого спілкування. Ні в якому разі не переходьте на сторонні ресурси для спілкування з шахраєм, адже це може дозволити шахраєві відправити вам саме фішингове посилання. І третє, якщо ви спілкуєтесь саме з псевдопродавцем і бажаєте купити якийсь товар в інтернеті, обов'язково звертайте увагу на відгуки на сторінці або на інтернет-майданчику продавця. Часто ці відгуки можуть бути шаблонні, або ж їх може не бути взагалі. При оплаті в інтернеті важливо використовувати ці прості правила для того, щоб убезпечити себе.